Для створення умовно постійних нарахувань слід обрати одноіменний пункт меню в модулі «Зарплата» розділі «Нарахування». Умовно постійні нарахування – це надбавки, доплати, премії, які вносять переважно у відсотках. В розрахунку зарплати вони розраховуються з врахуванням табеля за фактичний час або за період з доплати. Для створення умовно постійного нарахування обираємо кнопку «Додати» або «Додати за зразком». Вказуємо номер і дату наказу, табельний номер співробітника або обираємо співробітника з довідника персоналу. Період дії можна вказати у форматі, з якого по який місяць, якого року діє доплата, або ж увімкнути прапорець «Період по датах», тоді є можливість встановити доплати з певної дати по вказану дату. Значення в полі нарахування обираємо з довідника нарахувань утримань. Далі заповнюємо переважно поле «Відсоток», рідше поле «Сума», але лише одне з двох. Інакше розрахунок не відбудеться. В полі «Рахунок» зазвичай вказуємо зірочку. Це рахунок і аналітика, що вказані в призначенні працівника в бухгалтерській інформації, або можемо внести інший витратний рахунок. Натискаємо кнопку «Додати». Як і для разових нарахувань, кнопка «Розрахунок» дозволяє обрати режим «Рознести суму всім працівникам» і можна обрати перелік працівників, для яких можна сформувати умовно постійні нарахування за зразком поточного запису для обраних працівників. Розмір нарахування для кожного працівника за потреби коригується. Якщо відбувається зміна окладу, переведення працівника, зміна графіку чи типу ставки, тобто створюється нове призначення переміщення, новий номер призначення і потрібно продовжити нараховувати умовно постійне нарахування, що було створено раніше, тобто надбавка чи доплата внесені на тривалий період, слід виділити запис з надбавкою обраного співробітника і натиснути кнопку «Розрахунок» та обрати режим «Актуалізувати доплати за призначенням».
Автоматично закриються датою закінчення старі доплати та створяться з актуальної дати з діючим номером призначення нові. Програма видасть протокол. Як ми бачимо, для обраного працівника опис змін вказано, що доплата буде закрита датою переміщення тридцять першого травня, номер призначення буде змінено на номер один, і буде додано нову доплату з першого червня за призначенням номер два. Актуалізація доплат виконана. Умовно постійні утримання створюємо за допомогою одноіменного пункту меню в модулі «Зарплата» розділі «Утримання». Умовно постійні утримання – це аліменти, утримання по виконавчих листах, поштовий збір тощо. Аналогічно до створення умовно постійного нарахування створюються і умовно постійні утримання. Використовуємо для цього кнопку «Додати» або «Додати за зразком». Заповнюємо табельний номер співробітника або використовуємо довідник персоналу. В поле утримання вводимо код утримання з довідника нарахувань утримань. Обов'язково заповнюється номер документа та дата, це номер виконавчого листа, а також постанова номер та дата. По цих даних в розрахунку зарплати формується друкована форма здійснені відрахування та виплати. Період утримання можна вносити як і для умовно постійних нарахувань у форматі місяць, з якого по який діє, або увімкнути прапорець період по датах і вказати початкову та кінцеву дату дії. В списку можна обрати варіанти по періоду або від залишку. Тоді необхідно заповнити початкова сума – це залишок, сума заборгованості, яку потрібно вносити. Утримання вносить в залежності від вибору утримання по назві або відсотком, або сумою. Обов'язково заповнюються дані одержувач платежу. Наприклад, для аліментів обираємо з довідника контрагентів виконавчу службу або фізичну особу, дружину, банківські реквізити і спосіб перерахування. Облік витрат.
шістдесят вісім п'ятдесят один. Заповнюємо обов'язкову аналітику. Контрагенти – це отримувач аліментів, договір, якщо є номер договору або універсальне позначення зірочка, рік – це рік, на який створено утримання. Натискаємо кнопку «Додати». Справа відображається розшифровка утримань. Це суми, утримані в розрізі місяців.